Вітаю, друзі! Володимир Зеленський максимально піднімає ставки в цій триклятій війні, яка триває на території нашої країни. Буквально кидає виклик за викликом Володимиру Путіну, президенту країни-агресора. Водночас відмітає будь-які пропозиції перемир'я і ставить під сумнів, це вже очевидно, мирний план новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про що, власне, мова і які наслідки для України і українців це може принести? Отже, все почалось з того, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, побував у Флориді в резиденції Трампа, повернувся, зробив телефонний дзвінок Путіну і поклав на стіл перед президентом Зеленським пропозицію про різдвяне перемир'я та обмін наших українських воїнів. Розуміючи, що перемир'я в подальшому це крок до миру, Зеленський повністю відмів це. Сказав, що ніхто не уповноважував Орбана вести перемовини з Путіним, домовлятись про перемир'я, про обмін. Сказано це було в досить образливій формі і звинувачено, що Орбан ледь не агент Путіна. Хоча очевидно, що Орбан – це вуха і очі в Європі Дональда Трампа. Це очевидно. Але Зеленський вирішив відкинути ці пропозиції. Чому? Тому що в Україні командою Зеленського за участі соросят, глобалістів, сатаністів і фінансової підтримки Демпартії США будується платформа «Антитрамп» для політичної війни з Дональдом Трампом. Фізична війна, яка забирає щодня життя українців з Путіним, і політична з Трампом.
Демократам це потрібно, щоб через 2 роки отримати більшість в Конгресі, потім знівелювати президентство Трампа і все. Для українців це не наша точна історія, це не наша війна. Ми хоч би цю трикляту війну, яка забирає життя наших рідних, близьких, закінчили. Ні, нас втягують в геополітичні війни, які просто забиратимуть життя, ресурси і майбутнє в українців, української держави. Потім були дві прес-конференції. Прес-конференція Путіна, спілкування його з росіянами, і прес-конференція Зеленського в Брюсселі. Вони були такі пікеруючі. Путін говорив про нелегітимність Зеленського, очевидно, юридичну. Путін говорив, що готовий до миру, але там на таких і таких умовах. Казав, що з Зеленським говорити не буде і так далі. Це вибісило Зеленського, він почав відповідати з Брюсселя, а в кінці кінців написав, що Путін довбойоб у себе на сторінці і віддав наказ завдати удари в глибину по Російській Федерації, по нафтопереробним заводам, по тим об'єктам, які були визначені. Це при тому, що точно відомо, що майбутня адміністрація Білого дому, команда Трампа, застерігала його від ударів вглиб російської території. У відповідь прилетіло по Києву. Не просто, а жахлива трагедія, удар, знесення торгового центру фактично Торонто напроти Свято-Миколаївського костелу столиці. Руйнації в районі Лук'яновки, руйнації на Печерську. Насправді Бог оберіг життя українців в ту ніч. Жахливу ніч. Кажуть, що росіяни били у відповідь за оці удари вглиб по російській території і за ліквідацію їхнього генерала, який керував хімвійськами РФ.
Як би не було, але ці удари справили дуже і дуже гнітюче враження. Підняття фактично градусу війни зараз відбувається щодня, щогодини, щохвилини. І що найбільше турбує, це те, що це абсолютно йде в розріз, в протидію з думками команди Дональда Трампа. Зеленський пішов на дві війни. На війну, яку проти України розв'язав Путін, і на політичну війну з Трампом. Це дуже і дуже небезпечно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.